Ну що, ти опять був не готов?
Сьогодні ти розказуєш.
Да. Сьогодні... Вчора, може, нас було погано видно, я не знаю, чи я буду виставляти то ще відео, але вчора ми знімали, прикольно поговорили. Якщо я не виставлю то відео, то це мій друг Юра. Я <laughs> сразу розкажу про нього, хто він, що він, бо він вчора говорив. Він є, як це?
<laughs> Ні, не архі, спелеолог.
Спелеолог. Це той, хто досліджує і лазить там в піщери. Так же само він є екскурсоводом в печерах, в Атлантиді є таке місце в Заваллі. Так що, якщо вам потрібно, можете до нього звертатися. Ще він проїхав два рази по скільки? По 500? Ні, <laughs> не по 500, а по 6 тисяч, да?
Ну, один раз 6,5, а другий раз, ну, майже 5, 4700.
4700, типу, це він на велосипеді проїхав з України
Норвегії до Португалії.
до Норвегії, до Португалії. На велосипеді сам. Ну, прикольно. Ми вчора в палаці говорили про історії, які там страшні, типу, в нас відбувалися. І він поділився своєю історією, а я розкажу вже свою історію. Одного разу ми пішли ночувати з другом, пішли в осінній похід, і він каже, давай такий, щоб був пожорстче, підемо, коли осінь, там тоді сезон дождей. Це був листопад. І ми, помню, цей весь похід, ми ще взяли з собою палатку, тент, для того, щоб в випадку дождів ми могли просто накрити палатку, скласти її, і вона не була мокрою, і вона не затухла в нас в рюкзаках. І вийшло так, що ми спускаємось і не могли знайти місце. А ми знали, що там є прикордон, це прикордонна територія була, тоді там дозвіл треба було брати, це Ділове називається село. І ми взяли цей дозвіл, вийшли, все вже
Це на мармароси ходили?
Да-да-да. Спускаємось і бачимо прикордонників. Каже, де нам можна заночувати? І вони такі нам показують, от там. А там місце, получається, що отут отак скала, спереді теж скала. Є такий, як п'ятачок, де можна розкласти палатку, там є родничок, типу, чи вода тече, і зразу обрив теж. Тобто, як типу, таке місце от тільки для палатки. Ми лягати спати. Весь похід було темно, ні разу ми не бачили сонця. Хмари в декілька шарів. Ну, така моральна, типу, реально була давка, погода. Ми лягати спати, накриваємо палатку тентом, залазити, і палатка з двох сторін, щоб залазити, така двохстороння. І тільки лиш залазити, і такий чую звук.
І знаєте, як обично в дитинстві там, ти це чув? Та ні, тобі почулося. Але тут я до друга кажу, був з другом Андрієм, типу кажу, Андрюха, ти це чув? І такий всередині собі кажу, пожалуйста, скажи, що ти це не чув. Він каже, да, Ілюха, я чув. Це був просто треш. Ми лягаємо. Ну що нам робити? Вже лежимо. Реально в моєму житті в мене трусилися коліна два рази. Коли я чув цього звіра, і коли в нас в Україні почалась повномасштабна війна. Оце реально я був тоді в Києві, тоді реально в мене трусилось коліна, я не знав, що робити. От, типу, це таке состояние, ну, якби, думаю, хто б це переживав, то розуміє. І просто ми лежимо, і я в дитинстві в мірі животних передивився там ці National Geographic про тварин, біологію до 9 класу там на відмінно знав, типу там хорошо всі відповіді, всі на питання, там зоологію теж це все полюбляв і мені це подобалось. І тут мій друг цей Андрій розказує, це, навірно, ведмідь шатун. <laughs> Я кажу, який шатун? Хто це такий? А він каже, це ведмідь, типу, він зараз мав би бути в спячці. А так як його люди розбудили, і він ходить, шукає кого з'їсти. <laughs> Класно! Каже, ягід нема, і того він ходить і рикає. Я кажу, я ніколи про таке не чув. І він починає розказувати. Моя мама, коли там ходила там в ягоди, типу вони коли їздили на заробітки, там збирали ягоди, там були ведмеді, шатуни, типу. А знаючи, що від ведмедя ти не на дерево не втічеш, ти не пробіжиш і нікуди. І він тупо на серйозі такий каже, Ілюха, знаєш, що мені не нравиться? Що ти бігаєш швидше, ніж я. Я це чую, типу, і смішно, і не смішно якось. І реально, до самого ранку, коротше, я не міг ні спати, нічого. Він то, типа, там вирубався, і він відходив. Я думав, може в нього скалка, такий, типа, добрий, може в нього скалка якась в нозі залізла, там того він рикає. І він реально рикав біля нашої палатки. Спочатку він сходив з гори, і ми розуміли, що нікуди не втічеш, нас тільки одна дорога, типа, вийти звідти, що ти ні до дерева не втічеш, нічого. Сходив з гори, коротше, і потім він був десь метрів 5-10, ну, тобто 5-10 метрів. І це такий звук, я тоді хотів на телефон записати, але телефон вирубався. Це такий і тут палатка. Хпш, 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 хпш. Як в фільмі «Дурдома» якогось. Ну, реально, дурдом, типа, дурдом в палаці. І ти розумієш, і Андрюха такий каже, Якщо він нападе на нас, давай я спереді, а ти ззаді. А в мене топор і в нього короткий ніж. Ну, в мене ще був кінжал такий нормальний. Я просто так, а ще перед цим такий йду набирати води, і там в такій хащі, і такий думаю, от, все, я вже, типа, темноти не боюсь, оце, типа, мужик. Але перед цим камінь кинув, типа, такий, щоб там, якщо що, когось розлякати. Ну, в ітогі рано ми прокинулись, ми знали, що там є далі прикордонники, Думали, якщо будемо кричати, хоча б вони нас почують. Но ні. І вийшло так, що ми до них дійшли. Я дивлюся, ноги стирчать палатки. Я стукаю, типа, по палатці, тишина. Ну, я по ногах. Він на мене з автоматом такий. Ну, і ми такі здалека, так не буду казати, там чуємо ведмідь, типа, ми трошки пересрали, типа, бо по-другому це не назвеш. А просто кажу, там як вас звірі тут? Він каже, та звірі, типа, ведмедів тут нема, ми вже їх, типа, всіх забили. Але каже, ми знали, що там лось, де ми вам розказали розкласти палатку, що там буде лось. Ми хотіли провірити, як у вас буде жим-жим. Думаю, оце ви, звісно. Ну, коротше, ми йдемо збирати ту палатку. Вже все добре, але наскільки тоді була така моральна, от реально втома, що я був готовий в коровнику спати смердячому, де, вибачте, засрано коровами, типа, і я кажу, лягаємо тут. Андрюха каже, давай пройдемо ще трохи далі. Ми знайшли таке класне місце, де було тихо, де не було вітру, і де можна було там зробити класно собі відпочинок і відпочити. Но морально це був так, типа, для мене це був такий важкий, типу, період, але я реально розумів, що таке довіряти Богу, і в такий момент я розумів, що, ну, це цікавий стан, де ти реально відчуваєш смерть твою. Ну, коли ми дізналися, що це був лось, то лосі в цей період, вони ще більш небезпечні,
Легше від того не стало, да.
це сезон риковиська, і від них можна було ще більше померти, чим від ведмедя, типу, бо вони там мають від 700, коротше, ну, коротше, від 500 до 700 кілограм ваги, плюс дерев'яні ці роги і копита, вони ще бігають 60 км в час. Думаю, це теж би було весело, якби він на нашу палатку загнався. І там реально потім я бачив сліди такі здорові лося, коли набирав води, думаю, що тут коні такі здорові роблять? А оказується, це лось там ходив постійно. Ну, але слава Богу, ми живі, все нормально. І цей друг Андрюха після того признався, коли ми знову з ним були в поході, що він каже: Ілюха, я не можу нормально спати, мені сняться кошмари. І, Андрюха, якщо ти дивишся це відео, пробач мене, я не питав твого дозволу, але це життєва історія, яку, думаю, буде цікаво поділитися. Можливо, вона когось навчить чогось. І Ну, це цікаві такі моменти, які проходиш, і ти навіть іноді не готуєшся до них. І сьогодні, коли ми ночували в палатці, в мене такі були думки, там теж там секундне страху якогось, але потім одну штуку, який друг мене навчив, що рішати проблеми по мірі їх наступлення. Але прикольно, що цей друг, який мене цього навчив, зараз починає боятися. І це цікавий такий етап, типу, що по суті ти не можеш себе застрахувати від цього, але ти можеш багато в чому себе вчитись, типу, розуміти якийсь досвід і пізнавати щось, якби так. Того от такі моменти. Дякую вам, що послухали. Якщо вам було цікаво, залишіть зворотній зв'язок в коментарі чи лайком. Дякую вам і пока.